Потап видав нову порцію крінжа. Цього разу під роздачу потрапили Оля Полякова, Наталія Могилевська, Влад Яма, Олексій Дурнєв та Анатолій Анатоліч. Так от, репер зобразив Могилевську досить огрядною, поруч із туалетом у вигляді прибиральниці, де видніється в унітазі фотокартка Влада Ями. А це Полякова в басейні та з пустушкою. Це, ймовірно, натяк на нещодавну реакцію щодо пліток навколо вагітності старшої доньки Марії, яка заручилася з іноземцем. Ну а це Олексій Дурнєв, який споглядає на Анатолія Анатоліча, який схуд. А в реальності конфлікт між чоловіками виник після того, як Дурнєв пожартував про схуднення Анатоліча, натякаючи на використання препарату Оземпік. Хочу зауважити, що це не перші ролики про медійних персон від Потапа. Він тролив багатьох: Тіну Кароль та Лободу у вигляді опосумів, які побилися, а Марію Єфросиніну та Фреймут зобразив у вигляді безхатьок на сміттєзвалищі. Друзі, а напишіть тепер свою інтерпретацію в коментарях.